Тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Снігові дороги, білі й урочисті, на землі та в душах сонячно та чисто. Над землею в сяйві янголи вітають з Миколаєм, з Новим роком! Щиро вас вітають!
Доброго вечора, дорогі чернівчани! Ось і прийшло чудове, радісне свято, якого чекають і дорослі, і малята. Свято, коли збуваються найзаповітніші мрії, коли навіть дорослі можуть відчути себе дітьми.
Свято, коли лунають найщиріші побажання, навколо лине дитячий сміх, а в кожен дім загляне добра казка, із вікон мерехтить вогники ялинок та чути кришталевий дзвін Новорічного свята.
І у нас красуня он яка. Вона зелена і пухнаста, висока, гарна та срібляста, стоїть собі на площі міста, така поважна, урочиста.
На ній так іграшок багато, прикрас коштовних, все до свята. Та ось стоїть собі сумна, не світиться чомусь вона.
Я знаю, що ми маємо зробити. Гостей поважних треба запросити. Вони засвітять вогники для вас у цей казковий передноворічний час.
Сьогодні, у День Святого Миколая, ми великою дружньою родиною урочисто засвічуємо головну ялинку Чернівців. Запрошуємо всіх присутніх стати почесними гостями різдвяного ярмарку, а діточок казкового будиночку. Хай святковий настрій панує на цій площі сьогодні та впродовж новорічно-різдвяних свят.
Отож, під ваші оплески для урочистої миті запрошуємо на сцену наших шановних гостей. Голова Чернівецької обласної державної адміністрації Олександр Георгійович Фищук. Голова обласної ради Іван Миколайович Мунтян. Чернівецький міський голова Олексій Павлович Каспрук. А також ми запрошуємо на нашу сцену представників пластового осередку в Чернівцях для передачі Вифлеємського вогню.
Друзі, до вітального слова запрошуємо чернівецького міського голову Олексія Павловича Каспрука.
Дорогі чернівчани, дорогі діти, ми з нетерпінням чекали цього свята, ми готувалися до нього. Підготували красуню ялинку, підготували казковий будиночок, де зупиниться Святий Миколай і казкові герої. Для того, щоб чудотворець Миколай якомога довше затримався в нашому місті, щоб дарував нам своє тепло, щоб дарував нам щастя і радість від цих новорічних різдвяних свят. Ми сьогодні мріємо і молимося за наших хлопців, які захищають мирне небо над Чернівцями, які дозволяють нам сьогодні святкувати. Ми хочемо, щоб вони повернулися додому живими і неушкодженими. Ми просимо у Миколая здоров'я для наших діток і для всіх чернівчан, тому що, не маючи здоров'я, маючи здоров'я точніше, ми можемо жити, кохатися, працювати, отримувати задоволення від життя. Я хочу сьогодні, щоб мир прийшов в кожну родину чернівецьку, злагода, добробут, щоб ми на рік дочекалися цієї днини. Нехай новорічні свята зроблять нас добрими, щирими, відвертими. Нехай Господь береже Чернівці. Дякую.
Дякую. Олександр Георгійович Фищук.
Шановні краяни, дорогі дітки, вітаю вас з новорічними різдвяними святами. Це дні з нетерпінням великим, яких чекаємо ми всі. Навіть дорослі вірять в те, що Святий Миколай здійснить їхнє бажання і сповниться чудо. Сьогодні не найкращі часи переживає наша держава, але ми сьогодні хочемо зробити свято для всіх і особливо для тих, хто чекає його з найбільшим нетерпінням. Це наші діти. Шановні друзі, вітаю вас усіх. Просимо Господа Бога, щоб дарував нам всі різдвяні, новорічні і в наступні роки всім здоров'я, добро, радість в кожну родину, щоб в нас залишилася та дитяча щирість і щоб збулася наша спільна мрія, щоб 2017 рік був у нас і послідуючі роки мирними. Зі святом вас!
Ми з вами запалюємо головну ялинку нашого краю. З сьогоднішнього дня розпочинаються всі зимові свята, новорічні свята, Різдво Христове, Старий Новий рік. Ми будемо колядувати, будемо святкувати Йордана. Тому дозвольте привітати вас всіх від імені депутатського корпусу обласної ради, від себе особисто з святами. Бажати вам всім в новому році щастя, здоров'я, миру, добра, Божої благословення, Божої ласки. Нехай вам щастить. Зі святом!
Андрія Канака та Галину Білінську. Ваші оплески, друзі! Ми дякуємо всім за вітання. Перед тим, як засяють вогні на ялинці, просимо на святкову сцену дизайнера головної ялинки Чернівців та усіх районних ялинок Наталію Бурдіян. Гучні оплески пані Наталії.
Дорогі друзі, Олексію Павловичу, вам слово для привітання.
Дорогі друзі, ви знаєте, було багато жартів на рахунок того, як виглядала наша ялинка, коли вона до нас приїхала. Були недоброзичливці, які думали, що чуда не буде. Але це диво сталося. Тому що в нашому місті живе чарівниця, це дизайнер Наталя Бордіян. І її колектив, колектив Тресту зеленого господарства. Я хочу, щоб ми оплесками їх привітали за цю красуню новорічну. І, користуючись нагодою вже від міської влади, хочу привітати цінним подарунком і грамоту пані Наталю і її колектив.
Друзі, давайте разом подякуємо пані Наталі за її труд. Ось і настала та
Розпочнемо зворотній відлік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8, 5, 2, 1.
Ялинонько, світи!
Ялинонько, світи! І ще, і ще ваші оплески!
Я відкриваю двері своїх мрій, чекаю, зима дарує спогади надій, я знаю, летять сніжинки білі, як птахи з безодні, і все перевернулось навпаки сьогодні. Я знаю, що зима чарує, все білим снігом засипає, веселе свято подарує. Я знаю, буде так, я знаю, і з новим роком, з новим щастям я друзів щиро привітаю, і буде свято, як у казці, Я знаю, буде так, я знаю. Я відпускаю все, що не збулось у завтра. Ти не сумуй за тим, що не вдалось, не варто. А ніч палає сотнями вогнів, палає, а я чекаю новорічних днів, чекаю. Я знаю, що зима чарує, все білим снігом засипає, веселе свято подарує. Я знаю, буде так, я знаю. І з новим роком, з новим щастям я друзів щиро привітаю. І буде свято, як у казці. Я знаю, буде так, я знаю. Я відкриваю двері своїх мрій, чекаю, чекаю. Зима дарує спогади надій, я знаю. Я знаю, що зима чарує, все білим снігом засипає, веселе свято подарує. Я знаю, буде так, я знаю. І з новим роком, з новим щастям я друзів щиро привітаю. І буде свято, як у казці. Я знаю, буде так, я знаю.
Небо, дзвенять зорі, мерехтить біленький шлях і легкі, немов прозорі, янголи з небес летять.
Час вітати гостя з неба, заспівати йому треба.
Дзвони святкові навколо дзвенять, пухнасті метелики з неба летять, народжує пісню чаклунка зима, і скоро до нас Миколай завіта. Народжує пісню чаклунка зима, і скоро до нас Миколай завіта. День зелень Миколаїв день, ангели співають, свято наближають. День зелень Миколаїв день, ангели співають, свято наближають. Послухай, хтось ходить від хати до хати, і мрії дитячі так хоче вгадати. Пустунки, бурульки таємно мовчать, дівчатка й хлоп'ятка всі солодко сплять. Пустунки, бурульки таємно мовчать, дівчатка й хлоп'ятка всі солодко сплять. День зелень Миколаїв день, ангели співають, свято наближають. День зелень Миколаїв день, ангели співають, свято наближають.
Тут гарний чути, я не міг сей люд минути. Добрий вечір, в добрий час, радий бачити я вас. Цілий рік я ждав години і новини тої в небі, щоб мерщій до вас прилинуть і потішить всіх, як треба. Божі слуги ангелята, розвантажуйте санчата, розпаковуйте гостинці, кожній стане хай дитинці, роздавайте всім, як треба, подаруночки від неба.
Святий Отче Миколаю, наші дітки довго чекали зустрічі з вами, тому підготували багато сюрпризів. Проходьте, вмощуйтесь зручненько і приймайте вітання.
Пішов Миколай лужком бережком, святий Миколай лужком бережком. Ой, хто Миколая любить, ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай всякчас помагай, Миколає. Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай лужком бережком, ой, хто його пам'ятає, на поміч його призиває, з біди веде тіло, спасе душу й тіло Миколає. Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай лужком бережком, ой, хто спішить твої двори, кому ти на землі в морі не даєш нам гріхи впасти, Миколає. Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай лужком бережком, Миколай молиться за нами, благаєм тя і сльозами, хвалу заспіваєм, ім'я величаєм навіки. Минає, який він буде, ой, який він буде, лиш Бог святий знає. Який він буде, ой, який він буде, лиш Бог святий знає.
Новий рік надходить
у селянську хату, ой, чи то старому, чи малій дитині для щастя багато. Ой, чи то старому, чи малій дитині для щастя багато.
Новий рік надходить
від села до села, щоб та родина, щоб та родина все була весела.
Щоби та родина, щоби та родина все була весела. Хороший настрій панує сьогодні на нашій площі. І від ваших посмішок стає тепліше. А ще гарного настрою нам дають наші юні артисти. Тож зустрічайте оплесками ансамбль «Казка», керівник, заслужений працівник культури України Людмила Гатрич.
Зима на крилах вітру прилетіла усе, довкола стало біле-біле, з'явилися на вікнах візерунки, і Миколай готує подарунки, вдягаємо ми шубки, рукавички, а морозець усіх щипає щічки, і снігу вже насипало нівроку, і ми усіх вітаємо з Новим роком. Зима за небокраєм, десь на вітрах літає, і цілий світ чекає. Чекаємо ти і я, а рік новий віншує, десь по світах мандрує, нехай усе святкує, і небо, і земля. Ми зиму зустрічаєм, і друзів всіх вітаєм, нехай завжди лунає, довкола тільки сміх. Ми новий рік святкуєм, усім дива даруєм, нехай весь світ почує. З Новим роком всіх! Зима на крилах вітру прилетіла усе, довкола стало біле-біле, з'явилися на вікнах візерунки, і Миколай готує подарунки, вдягаємо ми шубки, рукавички, а морозець усіх щипає щічки, і снігу вже насипало нівроку, і ми усіх вітаємо з Новим роком. Ялинки посміхнулись і стильно одягнулись, і що бажання збулось, ти з нами зачекай, десь на північній смузі, на санях по окрузі, вже поспішають друзі, до діток Миколай, вітри несуть негоду, засніжену погоду, стоїть ялинка вроду, та всюди чути сміх, ми новий рік святкуєм, усім дива даруєм, нехай весь світ почує, з Новим роком всіх! Зима на крилах вітру прилетіла Усе довкола стало біле, біле, з'явилися на вікнах візерунки, і Миколай готує подарунки. Вдягаємо ми шубки, рукавички, а морозець усіх щипає щічки, і снігу вже насипало нівроку. І ми усіх вітаємо з Новим роком! З Новим роком! Зима на крилах вітру прилетіла, усе довкола стало біле, біле, з'явилися на вікнах візерунки, і Миколай готує подарунки. Вдягаємо ми шубки, рукавички, а морозець усіх щипає щічки, і снігу вже насипало нівроку. І ми усіх вітаємо з Новим роком! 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 З Новим роком!
Хай збирає щастя сніг і дарує крила, і бажання наші сніг.
Мрії та бажання. Білий сніг, білий сніг, в небесах кружляє, Новий рік, новий рік, знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає, Новий рік, новий рік.